Добрий день. Тиждень, що минув, він нам показав, що ситуація на фронті змінюється не сильно, тим не менш відбуваються суттєві події. Перш за все, там, де йдуть бої, вони інтенсивні, навіть без значного руху. На сході і півночі ворог тисне, він намагається отримати кращу позицію перед зимовим періодом. На півдні досить несподівано для світу і, схоже, значною мірою несподівано для Росії, українським військам вдалося почати операцію, яка може мати великі наслідки. Мова йде про плацдарм на лівому березі Дніпра у Херсонській області, і там бої скоріше на користь України. Вся ця ситуація на користь України. Але головне, те, що можна було побачити минулого тижня, те, що увага зміщувалась з поточних справ на фронті, які, ми бачимо, змінюються не суттєво з тижня в тиждень, на стратегію війни, можна так сказати, на стратегію того, що буде далі. І у цьому плані, у великому контексті російсько-української війни, відбулося багато чого. Дуже важливо у світових розрахунках і стосовно допомоги Україні, взагалі бачення повоєнного порядку, те, щоб не починались нові війни, тому що нові війни у світі, вони напружують той порядок і західну систему, яка на нашому боці, і ми частина західної системи, вона занадто напружується і немає впевненості того, що західна система може пережити, перемогти більше, ніж у двох війнах. А зараз ми бачимо дві великі війни: російсько-українська і палестино-ізраїльська війна. І от дуже було важливо, щоб ескалації подальшої не відбувалось. Ну, звичайно, це умовно, тому що є багато війн у світі, які ми просто не бачимо через власні проблеми. Наприклад, ситуація в Судані, ситуація на Балканах, ситуація в Латинській Америці. Там не скрізь війна, але Судан – це справжня, справжня війна.
Але от великої війни, якою б могла, наприклад, стати війна навколо Тайваню або загострення суттєве на Балканах, схоже, все ж таки цього не станеться. Тиждень, що минув, він можна про нього сказати, що він дав надію на розрядку великої міжнародної напруженості, яка існувала між Сполученими Штатами і Китаєм. От зустріч Джо Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіна, яка була у Сполучених Штатах в рамках саміту ОТЕС, на якому не було Путіна, тому що йому там вже нема чого робити. Дві наддержави вирішують між собою відносини, там Росії немає місця, тому що це не наддержава. Це велика потужна держава, але не наддержава. І те, що відбулося на переговорах, на консультаціях, на зустрічі лідерів Сполучених Штатів і Китаю, тому що там не було конкретних документів, але були важливі рішення. Рішення головне те, що зараз, найближчим часом, війни навколо Тайваню не буде, ніхто цього не хоче. І навпаки, будуть певні ознаки зміцнення мір, заходів довіри і розрядки міжнародних відносин. Це стосується військової взаємодії, і взаємодії, і спроб вирішити торгівельні питання, і спільного бачення, формування спільного бачення щодо майбутнього штучного інтелекту. Це дуже важлива проблема, питання, не проблема, питання скоріше. І, звичайно, така болісна проблема для Сполучених Штатів, як постачання синтетичних наркотиків, від яких гине щорічно в Сполучених Штатах 70 тисяч осіб. Взагалі це дуже велика проблема для Сполучених Штатів. Там з китайських компонентів у Мексиці робляться ці наркотики, і вони потрапляють на американський ринок. І це пов'язано, до речі, із питанням стіни, і, до речі, це пов'язано з питанням допомоги Україні, яка має бути, за думкою значної частини Сполучених Штатів, пов'язана з питанням стіни. У цьому питанні спостерігається розрядка. Можна сказати, що уваги світу і ресурсів світу зараз буде більше для того, щоб вирішити гарячі війни, які зараз існують. І друге, що треба сказати, що у палестино-ізраїльській війні Ізраїль досяг значних успіхів на полі бою. І ситуація така, що Ізраїль доводить ситуацію до тієї межі, коли мають розпочатись політичний етап. Тому що східна частина Гази фактично контролюється Ізраїлем, там повна евакуація населення, там знищується інфраструктура Хамасу.
І далі, ну, в принципі, світ наближається до того, що далі вже дипломатія. І це теж означає, що увага світу звільнюється від цих двох проблем. І от на фоні такої розрядки був великий багато візитів до Києва. В основному вони були пов'язані з 10-ю річницею Революції Гідності. Але окрім, власне, такого символізму підтримки України у тому, що 10 років тому був зроблений правильний вибір, були два важливих візити з точки зору перспектив війни. Це візити міністра оборони Сполучених Штатів разом із командувачем сил НАТО в Європі, який є американським генералом, ну, за традицією, і міністра оборони Німеччини. Ці візити, можна сказати так, що ці візити про найближчі потреби України і перспективу на наступний рік, виходячи з того, що допомога у Сполучених Штатах, голосування допомоги у Сполучених Штатах для України гальмується. Треба ще раз нагадати, це відомо, але просто для розуміння. Те, що очікує Україна і очікує, можна сказати, світ від голосування у Сполучених Штатів, це не конкретний пакет допомоги, це встановлення, якщо можна так сказати, бухгалтерського ліміту на те, в яких межах виконавча влада Сполучених Штатів може наступного року використовувати, надавати допомогу Україні. От зараз це голосується, має бути проголосований такий великий ліміт, в рамках якого буде надаватись допомога. Минулий ліміт, який був встановлений у грудні минулого року, коли президент України був у Сполучених Штатах голосуванням у Конгресі, він майже вичерпаний, але не повністю вичерпаний. І ми чули, що ще був наданий пакет з того старого великого пакету 100 мільйонів. От на цьому тижні було оголошено, що Сполучені Штати надають. Але, в принципі, є проблема, яким чином буде надаватись допомога у наступного року. Є проблема фронту. Проблема фронту стратегічна полягає у тому, що у України є засоби і у наших партнерів є засоби для того, щоб утримувати ситуацію на фронті, але недостатньо ресурсів, не те, що ресурсів, не зрозуміло, як забезпечити максимально ефективну деокупацію. Були статті головнокомандувача Збройних сил, публічні статті, публічні комунікації, з яких ми теж можемо зрозуміти, чого не вистачає. Я трактую ці візити так, як відповідь на цей запит України на наступний рік. Що може бути зроблено і якими темпами у наданні, власне, військової допомоги озброєнь, тактики, техніка, те, що може дозволити відновити інтенсивну деокупацію і швидку деокупацію. Зараз можна говорити про те, що такий комплексний європейсько-американський пакет, який нам привезли в рамках цього візиту, він полягає у тому, що підтримка Європи, вона ніяк не зменшується, вона гарантована, її вистачає на те, щоб витримати наступні місяці, зимові місяці, коли Росія буде продовжувати тиснути раз і намагатись руйнувати інфраструктуру два, тому що вона накопичила ракети. Оцей зимовий пакет Україна отримає, принаймні від Європи. А що стосується того, як і коли Сполучені Штати можуть надати допомогу, ну, треба розуміти, що варіанти можуть бути різними. Дійсно, є ризики того, що через політичні обставини Сполучені Штати не зможуть проголосувати. І справа не у тому, що Сполучені Штати припинили підтримувати Україну. Ні, більшість американських громадян всіх політичних поглядів сукупно вони підтримують те, щоб Україна надавала допомогу. Але є політичне питання, яке полягає у тому, що одна політична сила, яка в опозиції у Сполучених Штатах, вони хочуть, щоб президент Сполучених Штатів, надаючи допомогу Україні, також пожертвував тими видами економічних, тими частинами бюджету, які важливі для обрання. Тобто вони хочуть зробити так, щоб для президента Джозефа Байдена було ризикованим надавати, щоб допомога Україні знижувала електоральні шанси Джозефа Байдена. Це складне питання, але це внутрішнє питання у Сполучених Штатів. В принципі, що треба розуміти? Треба розуміти, що власне військова допомога, яка Україні потрібна від Сполучених Штатів наступного року, вона, ну, скажімо, це 5% від бюджету Пентагону. Це не такі кошти, які б не можна було знайти через той чи інший механізм. Зрештою, Сполучені Штати надають багато допомоги партнерам, і партнери, яких принаймні в рамках Рамштайну приблизно 50 країн, ну, ця допомога може дійти до України різними шляхами. Можуть бути знайдені різні механізми в рамках Сполучених Штатів. Там існує три механізми, якими можна надавати велику міжнародну допомогу. Зараз використовується один з них, є ще ленд-ліз і є ще інші варіанти. Тому Тому є ризики, але немає стратегічної такої проблеми, що треба готуватись до катастрофічного плану Б. Ні, такого не існує. Сполучені Штати дійсно мали зараз запевнити інших наших партнерів, що американська допомога буде, що коаліція не розсипається, що допомога буде продовжена, але в цій допомозі є свій розклад, який, на жаль, знаходиться під впливом політичних різних обставин. А це те, що можна говорити про стратегію війни. Це погана новина, те, що ризики надання американської допомоги існують з військової точки зору. Я думаю, економічні питання будуть вирішені, тому що той пакет, який голосується, там ще є і бюджетна підтримка, і фінансова підтримка, але щоб надати необхідні кошти для балансування українського бюджету, зараз не вистачає ще на наступний рік певних коштів. Це може бути зроблено через різні механізми. І через світові фінансові установи, в які Сполучені Штати можуть вкласти через інші механізми. Тобто це не така проблема, як та проблема, що Пентагон зараз обмежений у наданні озброєнь прямо зараз. Але це не означає, що ситуація триватиме. От те, що можна сказати про візити двох міністрів і одного командуючого військами сил НАТО. Те, що вони привезли своє бачення розкладу зимового періоду і розкладу продовження контрнаступу наступного року. Я не виключаю, що і для них теж було важливо почути певні речі. Я думаю, головне, що вони хотіли почути, це те, наскільки Україна сама готова продовжувати нести тягар війни, тому що для України це жертва, це людські жертви. Незалежно від того, скільки озброєнь, це людські жертви, і це складно. Ну, я думаю, вони отримали свою відповідь і отримали свій заряд впевненості, що Україна готова продовжувати деокупацію. Але добра новина на фоні всіх цих ризиків те, що я сказав. По-перше, спостерігається розрядка напруження між Сполученими Штатами і Китаєм. І це означає, що війни навколо Тайваню або на Далекому Сході найближчим часом не вистачить, і є вікно можливості для України завершити війну перемогою без відволікання уваги на інші театри. І так само Ізраїль підходить до військової перемоги, за якою буде важкі, але все ж таки дипломатичні зусилля. Але військова частина, вона вже зрозуміла, що не буде ескалації з боку інших країн, ніхто туди не втрутиться, нікому Хамас за великим рахунком не потрібен, навіть їх прямим спонсорам, ніхто за них воювати не буде. Ізраїль їх переможе. І це теж добре, тому що от ми зараз і побачили, що візит двох міністрів до до України, він супроводжувався певним переключенням уваги до України. І знову світ зацікавився, що там в Україні. А подивіться, операція на лівому березі Дніпра у Херсонській області, вона дуже важлива. Вона дуже важлива, вона варта на те, щоб її підтримати. Тобто це, що можна сказати про тактику і стратегію цієї війни. І, в принципі, в цій парадигмі, я думаю, і приймаються рішення на поточній зустрічі «Рамштайн». Це, перш за все, зимовий пакет, так званий. Зимовий пакет – те, що потрібно Україні, щоб нормально пройти зиму без втрат, без втрат інфраструктурі і без втрат на фронті, і підготуватись до нового етапу деокупації. І тепер дуже важливе питання, яке на фоні всіх цих подій виникає, це зміна ставлення взагалі стратегія щодо Росії. Що таке перемога, що таке поразка, що можна допустити, чого не можна допустити. Дискусій багато, але головний тон, який можна почути у світових дискусіях, які поки що не стали такими вже публічними, але у фаховій літературі і серед політиків це вже обговорюється, що світу необхідно переходити до стримування Росії. Нагадаю, що таке стримування? Стримування Радянського Союзу, коли воно було у роки Холодної війни, ідея полягала у тому, що будь-яка територіальна експансія консервує радянський режим як агресивний, і тому він, власне, агресивний, тому що територіальна експансія дозволяє йому себе підтримувати, зберігати владу. І от для цього Росія захоплює нові території, тому що дивним чином це подобається населенню, навіть якщо в неї немає нормальних туалетів. Але населенню подобається влада, яка захоплює території. Це дивовижний феномен, який був відкритий Джорджем Кеннаном ще відразу після Другої світової війни, і він абсолютно підтвердився. Ідея полягає у тому, що якщо Росії не давати територіально розширюватись, не давати робити територіальних захоплень, то вона наближається до внутрішніх змін свого режиму. Цей погляд, він вже формується, він полягає у тому, що як би не змінювалась зараз ситуація в Росії, вона націлена на тривалу війну. Вона хоче змінити світ, хоче переділити світ. І навіть якщо зараз буде мирна угода, Росія намагатиметься готуватись для нового нападу. І вона зараз, в принципі, створює підвалини для такого нового нападу на Захід. Вона створює ті механізми, які дозволять їй краще нападати у перспективі років 10 або навіть більше. Тому погляд такий формується, що треба переходити до, світ має перейти до стримування Росії, до до того, щоб не дозволити їй захоплювати нові території. Це, з одного боку, добре для України, тому що навіть ті, хто говорять про перемир'я у світі, вони розуміють, що це не є вирішенням. Це може бути тільки змушений крок, якщо Україна сама не зможе, сама не відчуває сил продовжувати деокупацію територій. Тільки у такому сенсі, тому що будь-що інше не є вирішенням. Не є вирішенням, це загострює проблему. Це так. Але з іншого боку, немає конкретного бачення, як краще стримувати Росію тактично, коли і як це робити, тому що потрібна консолідація сил, потрібна консолідація політики і потрібна комунікація західних еліт із своїми виборцями. Ця комунікація була провалена в останні роки, і так зараз не було пояснено широкому загалу, які ризики зараз стоять перед світом, тому що, здавалось, це така аберація російської політики, і не буде Путіна, не буде проблеми. Зараз, схоже, не буде Путіна, але проблема залишиться. Тому, в принципі, це на користь Україні стратегічно, але це не зменшує ризиків тактично, тому що зараз, саме зараз вирішуються от конкретні питання, коли, як і скільки нам треба витримати, і коли і як, за яких умов і за допомогою яких ресурсів продовжувати деокупацію. Тобто тиждень видався скоріше стратегічним, багатим на стратегічні міркування і не дуже помітний у тактичному плані у ситуації на полі бою. Тим не менш, ще раз треба нагадати, що ситуація на полі бою дуже напружена, бої інтенсивні без руху і є значні успіхи України на півдні. Враховуючи все це, можна все ж таки бути впевненими, незважаючи на будь-які побоювання, можна бути впевненими, що Україна переможе, тому що без перемоги України світ не заспокоїться. Без перемоги України просто не може початись нова епоха миру і процвітання у всьому світі. Тому Україна переможе.